На трубі, дивись.
Секундочку, слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Приймаємо від майстра, який викликає більше довіри, ніж всі попередні, пікапчик 11055. І от коротенько по основних проблемах, які тут були після того, як там всілякі інші так докладали руки і капітулювали в безсиллі. Значить, оця штука у нас так робила так, що оцей датчик не давав нормально працювати, що з нього що воно стріляло кудись.
Датчик, да. Стріляли.
Це конкретно газова історія.
Це датчик холостого.
Ага, ну тобто не суто по газу, а просто холостого ходу двигуна, так?
Да.
Окей, все, через цей датчик у нас воно стріляло, не показувало себе як добре. У подальшому там будемо докладати руки до ходової, треба буде звернути увагу на оці розбиті речі, так, гумові оці, що там, сайлент-блоки чи що там воно.
Угу.
Окей. Отут в кришці якісь були забиті канали, так?
Дивись, як рейка ходить. Рульова колонка є.
От, ну, кажуть, що так, що там розбитий, так ходити немає, то вже будуть по ходовій звернутися.
Втулка розбита.
От оцей рукавчик ви поміняли, так я пам'ятаю, він був геть сумний.
Було. Це бензинове.
Ну так, ну він був геть сумний, так, я бачу, ви новий поставили. Отут в цій кришці там якісь канали були забиті, так?
Да. Сапун, де гази виходять, там було повністю забите.
Сапун, де виходять гази, там було забите.
Був прогиб головки, вона була поварена безлаберна, була ошліфована напільником.
Угу.
Прокладка пробита була третій, четвертий, і в третьому попадав тосол в циліндр.
Шикарно. Ну, ви чуєте майстра.
Ми її, да, сняли, отфрезерували,
Чуєте майстра, можете мати уявлення, як воно все було.
поміняли сальники клапанов. Не було зарядки, вона не хотіла працювати, тому що зарядки не було, не був підключений провод на зарядку, він був до датчика підключений вентилятора. Лампочка не працювала, бо хтось поставив туди жука. Напряму підключили плюс із замка до лампочки, воно замкнуло. Я не знаю, чи вона не згоріла. Ну, була така проблема. Вирівняли зарядку, газ сделали.
Пощастило нам. Все, тобто зараз от конкретно ви на ній каталися, і, ну, окрім того, що ходова у нас торохтить, то, в принципі, більш-менш пристойна і на газі, і на бензині, так?
Да. Ну, да. Да, це все газ, бензин сделали. Надо буде через до 1000 кілометрів проїжджаєте, перетягнути головку. Тобто знімається оце все.
Угу. То, я думаю, у вас і буде.
Кришка знімається, воно перетягується і потім перетягується второй раз при заміні масла ще тисяч, скільки там, 7 міняєте. І ще раз третій раз перетягнуть, бо є деформація по блоку. Тут був стуканий четвертий циліндр до цього. Він двигатель откапиталений, але откапиталений без лабора.
Угу. А ми звідси побачимо, де воно варилося? Чи це десь там глибоко?
Ні, це не
Угу. Все, плюс. Оце у нас взагалі,
це друга проводка стоїть отсюда.
ну, тобто, вони нам, ну, ці роз'єми,
Ні, вони не нужні. Там датчик відключений, його немає.
Окей. Ну, тобто тут електрика частково не рідна, я правильно розумію?
Для образу. Ну, да, вона з двох таврій.
Угу.
В якусь мірі.
Окей. Добре. Все будемо
Надо последить за маслом коробки, там масло капає з коробки.
все промоніторити. Ви рівень його не дивилися?
Ні.
Окей, ну тобто.
До ходової минула. І надо поменять оцю кришку. В чому причина? Попадає, от воно сидить на стяжках, отам стяжки не було.
Угу.
Попадає пісок, його тягне сюди, забиває дросель.
Угу.
Канали забиває, і датчик починає глючити.
Все, тобто, ну, першочергове, тобто міняється, що саме ця кришка, що на стяжках, оцей корпус залишається, так?
Да, кришку, да. Оцю. Це нормально. Вот тут должна пластина металлическая стоять, яка держить, щоб вона не болталась. Вот тут ще должна стоять, її немає.
Угу.
Или заказать надо, или десь. Оцю по-любому поменять, бо уши одірвані.
Все, я зрозумів.
Но тут должно быть плотно. Я ж кажу, воно опять наделає шкоди, пиляка заб'є. І оцей дросель, в принципі, ми його підрегулювали, ну, подивитись по їзді, не понравиться, надо новий дросель. Він уже від времени йому вже підходить.
Угу. Все, я зрозумів. Тобто.
Хороший дросель стоїть 6 тисяч, китайський зараз стоїть тисячі полтори. Только його надо брать в зборі з датчиками. Отдельно ни в коем случае не брать.
Угу.
Діла не буде.
Окей, добре, все із першочергових я зрозумів. Оце в зборі, кришка.
Оцей дросель. Ну, подивитись на їзду, якщо вас не устроїть, тоді його поміняти, все буде.
Я зрозумів. Ну, я, чесно кажучи, здивований, що ви, ну, навіть не подивилися рівень оливи в трансмісії, ну, бо, умовно кажучи, я зараз сяду в суху коробку, поїду, ну, вона ж у мене гавкне. Правильно, ну, якщо вона порожня.
Ні, ну воно не тече.
Не те, що так, десь підсльозить трохи.
Да, воно там видно, що там мокріє.
Ну, все, значить, добре тоді.
В неї тут проблема, це сальники на шрусах постійно. Це
Фірмова, так, історія. Це теж я забув, хотів попросити приділити увагу, ну, гаразд, уже іншим разом.
на этот, вот там обірвана проводка на ОБД.
Ага, ну,
Там надо электрик и именно чтобы прошел по проводке именно до контакта.
Менять полностью. До роз'єму.
Це фішка.
Я зрозумів. Добре. Все, ми там розрахувалися. Аркушик десь той ви мені в бардачок кинули, чи де він є?
Я на Вайбер скидав.
Ну, там просто якість, ну, не найкраща. Його можна просто в папірці мати.
Сейчас підемо.
Дякую всім за підтримку. Будемо пробувати їхати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія не достатня.